Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. TicWatch E3 від MOBVOI. Це дійсно хороший смарт-годинник з непоганими технічними характеристиками. Він працює на базі wear OS, який поєднує потужну продуктивність із різноманітними функціями для здоров'я та фітнесу. Він отримав процесор Snapdragon VR 4120 і можливість отримання оновлень wear OS 3. Цей годинник позиціонується як доступна альтернатива іншим конкурентним моделям. Тож давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку потрібно поставити, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
TicWatch E3 має простий, але функціональний дизайн із 1,3 дюймовим LCD-дисплеєм з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. На відміну від більш дорогих моделей, дисплей годинника виглядає трохи масивним через товсті рамки, що може здаватися дещо застарілим. Однак його розмір забезпечує зручний перегляд сповіщень та інших даних. Годинник доступний у чорному кольорі зі змінними силіконовими ремінцями. Корпус виконаний з міцного пластику, що може відчуватися менш преміальним порівняно з металевими конкурентами, але це робить його легким і зручним для повсякденного носіння.
Годинник оснащений двома фізичними кнопками для навігації.
Завдяки захисту IP68 TicWatch E3 стійкий до пилу та води, тому його можна використовувати для плавання або в дощову погоду. Загалом дизайн є простим, але зосереджений на функціональності, що робить його ідеальним для користувачів, які шукають практичний гаджет без надмірностей. Годинник працює на базі процесора Snapdragon VR 4120, що забезпечує швидку роботу та плавну взаємодію з користувачем. Цей чіпсет разом з 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ внутрішньої пам'яті дозволяє годиннику легко запускати програми, відображати сповіщення та реагувати на команди без затримок. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Годинник також підтримує Bluetooth 5.0 і Wi-Fi, що забезпечує надійне підключення до смартфона.
TicWatch E3 пропонує багатий набір функцій для моніторингу здоров'я і фізичної активності. Однією з головних фішок є додатки TicZen і TicBreathe, які стежать за рівнем стресу та пропонують вправи для дихання, якщо годинник виявляє ознаки перевантаження. Годинник також оснащений сенсором для вимірювання рівня кисню в крові і оптичним датчиком серцевого ритму, який дозволяє відстежувати пульс у режимі реального часу або під час тренувань. Крім того, TicWatch E3 підтримує понад 20 різних спортивних режимів, включаючи біг, плавання, йогу та багато інших.
TicWatch E3, як і інші смарт-годинники від компанії MOBVOI, Працюють на операційній системі Google Wear OS.
Wear OS надає доступ до таких популярних додатків, як Google Play для безконтактних платежів і Google Assistant для голосового керування. Крім цього, годинник пропонує GPS для точного відстеження маршрутів під час бігу або прогулянок без необхідності брати телефон. Операційна система Wear OS також відома своєю стабільністю та регулярними оновленнями, які забезпечують безпеку, оптимізацію роботи пристрою та додавання нових функцій. Це особливо важливо для сучасних смарт-годинників, адже вони з часом отримують нові можливості без необхідності купівлі нового пристрою. Смарт-годинники MOBVOI, зокрема TicWatch E3, отримують ці оновлення на регулярній основі.
Важливою особливістю є те, що ticwatch E3 вже отримав оновлення, яке підтримує українську локалізацію.
Локалізація включає не лише переклад інтерфейсу, але й повну підтримку української мови у всіх ключових функціях Wear OS. TicWatch E3 оснащений акумулятором ємністю 380 мАч, який забезпечує до 2 днів роботи за умови активного використання.
Це включає моніторинг серцевого ритму та трекінг фізичної активності.
Якщо вимкнути ці функції або використовувати режим економії заряду, автономність можна збільшити. Годинник також має спеціальний Essential Mode, який активується при низькому рівні заряду батареї і показує лише основні дані, як от час, дату, кількість кроків і серцевий ритм. Заряджання годинника займає близько 1,5 години за допомогою магнітного зарядного пристрою.
TicWatch E3 – це чудовий варіант для тих, хто шукає дійсно функціональний смарт-годинник за доступною ціною. Він пропонує широкий набір функцій для моніторингу здоров'я і фітнесу, підтримує новітній процесор для швидкої роботи і матиме доступ до майбутніх оновлень Wear OS 3. На мою думку, він має деякі недоліки, як от товсті рамки дисплея і пластиковий корпус. Однак його висока продуктивність, автономність і багатий функціонал роблять ticwatch E3 ідеальним варіантом. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково тисніть лайк під цим. Не забувайте обов'язково писати свої думки на рахунок цього смарт-годинника в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, друзі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.